31 рік я не бачу. Тобто я втратила зір, коли мені було неповних 24 роки.
Оксані Потимко 55 років, проте більшу частину свого життя вона не бачить. Втратила зір жінка раптово. Сталося це після перевантаження на роботі. Тоді пані Оксана працювала у львівському військовому госпіталі.
У нас просто був важкий хворий, якого ми рятували, реанімовували майже 4 доби, і, відповідно, от воно потягло за собою такі наслідки.
Після повної втрати зору пані Оксана зіткнулася з безліччю труднощів у виконанні найпростіших речей. Крім того, від жінки відвернулося багато друзів та знайомих.
Сприйняти дуже важко свою сліпоту, усвідомити, що ти вже ніколи не будеш бачити, це є, страшенно, якщо хочете, навіть нестерпно важке відчуття.
Підтримували Оксану Потимко її батьки. Саме вони допомогли повернути жінці крила. Заради мами та тата незряча донька й вирішила не падати духом та продовжувати вчитися жити по-новому. Відчуття затребуваності жінці додало навчання на історичному факультеті.
Власне, оце навчання в університеті Івана Франка, Львівському національному університеті Франка, воно стало для мене таким першим дуже важливим переломним позитивним кроком.
Зараз Оксана Потимко повністю пристосувалася до свого нового життя.
В побутових речах зараз, я вмію робити буквально все там. Готувати, мити посуд, пекти, прати – це без проблем.
Також вона почала допомагати тим, хто втратив зір, проводить семінари щодо правильного поводження з незрячими та показує всім, що жити повноцінно, не бачачи світ, можливо. Нещодавно Оксана Потимко завітала до студентів Тернопільського національного педагогічного університету. Усі присутні на зустрічі змогли поспілкуватися з жінкою та спробувати із зав'язаними очима зробити найбуденніші речі, щоб зрозуміти, які труднощі доводиться долати незрячим. Також під час заходу відбувся показ короткометражного соціально-комедійного фільму «Неймовірний сліпий випадок».
Сьогодні у нас відбувся дуже цікавий захід. Він називається «Неймовірний сліпий випадок». Це є назва одноіменного фільму комедійного. Суть цього фільму полягає у тому, щоб максимально популяризувати інклюзію в суспільстві.
Також під час зустрічі з Оксаною Потимко студентам педуніверситету представили книги шрифтом Брайля, дисплеєр для незрячих та інші мовні засоби для людей з інвалідністю. До слова, озвучує книги для незрячих вокаліст пікардійської терції Ярослав Нудик, який також був на цій зустрічі.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.